Дідахе. Вчення Господа народам через дванадцять апостолів. Глава перша. Є два шляхи, один життя і один смерті. Велика ж різниця між обома шляхами. І ось шлях життя. По-перше, полюби Бога, який створив тебе. По-друге, ближнього свого, як самого себе. І не роби нічого іншому, щоб ти не хотів, щоб сталося з тобою. Вчення ж цих заповідей таке. Благословляйте тих, які переслідують вас, бо яка благодать, якщо ви любите тих, які люблять вас? Хіба погани не роблять так само? Ви ж любіть тих, які ненавидять вас, і не буде у вас ворога. Минай плотські й тілесні прагнення. Якщо хтось вдарить тебе в праву щоку, поверни до нього і ліву, і будеш досконалий. Якщо хтось відбере у тебе верхній одяг, віддай йому нижній. Давай кожному, хто просить у тебе, і не вимагай назад, бо кожного хоче обдарувати Отець своїми дарами. Блаженний той, хто дає згідно із заповіддю, бо він бездоганний. Горе тому, хто бере, бо якщо хтось бере з потреби, то й бездоганним залишиться. Якщо ж без потреби, то відповідатиме перед судом, для чого взяв і навіщо. Ув'язнений він буде підданий слідству через свої дії і не буде випущений, поки не віддасть усе до останнього гроша. Адже про це також сказано: нехай милостиня просякне потом рук твоїх, поки знатимеш, кому даєш. Глава друга. Друга заповідь вчення. Не вбивай, не прелюбодій, не розбещуй дітей, не віддавайся блуду, не кради, не чаклуй, не готуй яду, не вбивай немовля в утробі і після народження не вбивай його. Не прагни того, що належить ближньому твоєму. Не порушуй клятву, не лжесвідчи, не лихослов, не пам'ятай зла. Не будь ні двоєдушним, ні двомовним, бо двомовність є павутина смерті. Нехай не буде твоє слово порожнім, але наповненим справою. Не будь жадібним, як хижак, або лицемірним, або підступним, або зверхнім. Не задумуй зла на твого ближнього, не зненавидь нікого, але одних викривай, за інших молись, інших полюби більше своєї душі. Глава третя. Дитя моє, минай всяке зло і все подібне до нього. Не віддавайся гніву, бо гнів веде до вбивства. Не будь запальним, ані сварливим, ані пристрасним, бо все це веде до вбивства. Дитя моє, не будь похитливим, бо похіть веде до блуду. Минай непристойних речей і не будь наглим, бо все це веде до перелюбу. Дитя моє, не гадай на птахах, бо це веде до ідолопоклонства. Не будь також заклинателем, ні астрологом, ні чарівником, і не бажай навіть дивитись на це, бо це все веде до служіння ідолам. Дитя моє, не будь брехливим, бо брехня веде до злодійства, ані грошолюбом, ані марнославним, бо все це веде до злодійства.
Дитя моє, утримайся від нарікання, бо воно веде до богохульства. Не будь також норовливим і не май поганих думок, бо все це веде до богохульства. Але будь лагідним, бо лагідні успадкують землю. Будь терпеливим і милостивим, і незлобивим, і спокійним, і добрим, і пильнуй увесь час тих слів, які ти чув. Не вихваляйся і не будь зухвалим, нехай не приліпиться душа твоя до пихатих, але спілкуйся з праведними і смиренними. Важкі обставини, які стаються з тобою, приймай як щасливі, знаючи, що без Бога нічого не буває. Глава четверта. Дитя моє, згадуй вночі і вдень того, хто проголошує тобі Слово Боже, і шануй його як Господа, бо там, де проголошується панування, там і Господь є. Кожного дня прагни спілкування із святими, щоб знайти заспокоєння в їх словах. Не причиняй розколу, але мири тих, які сперечаються. Суди по справедливості, викриваючи проступки, не зважай на особу. Не сумнівайся в тому, чи буде, чи ні. Не простягай рук, щоб отримати, і не віднімай їх, щоб дати. Якщо маєш щось від своїх рук, давай викуп своїх прогрішень. Не сумнівайся, даючи, і даючи не нарікай, бо ти взнаєш, хто є добрий відплачувач за заслуги. Не відвертайся від того, хто чогось потребує, але розділяй з братом своїм. І не говори, що це твоя власність, бо якщо ви маєте спільність у безсмертному, то не чи ще більше і у смертних речах. Не віднімай руки своєї від сина свого чи від доньки своєї, але в юності їх навчи їх страху Божого. Не наказуй нічого у гніві рабу твоєму або служанці, що покладають надію на того ж Бога, щоб вони не перестали боятись Бога, який над вами обома, бо він не за зовнішністю кличе, але приходить до тих, кого приготував Дух. Ви ж, раби, слухайтесь панів ваших, як образу Божого зі страхом і скромністю. Зненавидь будь-яке лицемірство і все, чого не хоче Господь. Не покидай заповідей Господніх, але бережи те, що отримав, нічого не віднімаючи і не додаючи. В церкві сповідуй гріхи свої і не починай молитву з поганою совістю. Це шлях життя. Глава п'ята. А ось шлях смерті. Перш за все він злий і наповнений прокляттями: вбивства, перелюб, пристрасті, блуд, злодійство, ідолопоклонство, чари, яд, розбої, лжесвідчення, лицемірство, двоєдушність, підступність, гордовитість, підлість, зарозумілість, корисливість, лихослів'я, заздрість, зухвалість, пихатість, марнославство. Переслідувачі добра, ненависники істини, друзі брехні, ті, які не визнають нагороди за праведність, не приєднуються до доброго діла, ні до справедливого суду, не перебувають у добрі, але у злі, від яких далекі лагідність і терпіння, які люблять суєту, женуться за нагородами, не співчувають бідному, не пригнічуються з пригніченим, не знають того, хто створив їх, дітовбивці, спотворювачі образу Божого, ті, що відвертаються від потребуючих, ті, що пригнічують нещасного, заступники багатих, беззаконні судді бідних, у всьому грішники. Втікайте, діти, від всіх таких.
Глава шоста. Дивись, щоб хтось не звів тебе з цього шляху вчення, бо такий вчить поза Богом. Бо якщо ти зможеш нести весь тягар Господній, то будеш досконалий, якщо ж ні, то роби, що можеш. Щодо їжі, то неси, що можеш, але особливо утримуйся ідоложертовного, бо це є служіння мертвим богам. Глава сьома. Що стосується хрещення, хрестіть так. Спершу, виголосивши все це, хрестіть в живій воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Якщо ж нема живої води, хрестіть в іншій воді, якщо не можеш у холодній, то в теплій. А якщо немає ні тієї, ні іншої, вилий воду на голову тричі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А перед хрещенням той, що хрестить, і той, кого хрестять, мають постити, також і деякі, якщо зможуть. Тому, кого хрестять, вели постити за день або два. Глава восьма. Нехай пости ваші не збігаються у часі з постами лицемірів. Вони постять другого і п'ятого дня тижня. Ви ж постіть у середу і п'ятницю. Моліться не як лицеміри, але як звелів Господь у своєму Євангелії, тобто моліться так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоя сила і слава навіки. Моліться так тричі на день. Глава дев'ята. Щодо Євхаристії приносьте подяку так. Спершу про чашу. Дякуємо Тобі, Отче наш, за святу виноградну лозу Давида, отрока Твого, яку Ти об'явив нам через Ісуса, отрока Твого, слава Тобі навіки. Про переломлення хліба. Дякуємо Тобі, Отче наш, за життя і пізнання, яке Ти об'явив нам через Ісуса, отрока Твого, слава Тобі навіки. Як цей переломний хліб був розсіяний над горами і зібраний в єдине, так нехай буде зібрана і церква Твоя від країв землі в царство Твоє, бо Твоя слава і сила через Ісуса Христа навіки. Нехай ніхто не споживає ані п'є від подяки вашої, окрім хрещених в ім'я Господнє. Адже про це Господь сказав: не давайте святині псам. Глава десята. А наситившись, приносьте подяку так. Дякуємо Тобі, Отче Святий, за святе ім'я Твоє, яке Ти вселив у серця наші, і за знання і віру, і за безсмертя, яке Ти об'явив нам через Ісуса, отрока Твого, слава Тобі навіки. Ти, Владико Вседержителю, створив усе задля імені Твого, їжу і пиття дав людям на поживу, щоб Тобі дякували, а нас Ти обдарував духовною їжею і питтям, і життям вічним через Ісуса, отрока Твого. Найперше подяку возносимо Тобі за те, що Ти могутній, слава Тобі навіки.
Пом'яни, Господи, церкву Твою, щоб врятувати її від усякого зла і довершити її у своїй любові. Збери її освячену від чотирьох вітрів у своє царство, яке Ти їй приготував, бо Твоя сила і слава навіки. Нехай зійде благодать, а світ цей відійде. Осанна Богу Давида. Хто святий, нехай приходить, хто ні, нехай кається. Господи, прийди. Амінь. Пророкам же дозволяйте творити подяку, скільки вони захочуть. Глава одинадцята. Тому, коли хтось прийде до вас, щоб вас навчити всьому тому, про що йшла мова раніше, прийміть його. А якщо той, хто навчає, обравши інший шлях, подаватиме вам вчення, спрямоване на руйнування, то не слухайте його. Якщо ж воно спрямоване на утвердження справедливості та пізнання Господа, прийміть його як Господа. Щодо апостолів та пророків, чиніть з ними за настановою Євангелія так. Кожного апостола, який приходить до вас, прийміть як Господа, і нехай не залишається, хіба що на один день, а коли буде потреба, то ще на один. Якщо ж залишиться на три дні, то він лжепророк. Коли апостол відходить, нехай не бере з собою нічого, крім хліба, поки не зупиниться на ночівлю, а якщо попросить грошей, то він лжепророк. І кожного пророка, який промовляє в дусі, не випробовуйте і не засуджуйте, бо кожен гріх буде відпущений, а цей відпущений не буде. Адже не кожен, хто промовляє в дусі, пророк, а тільки той, хто проводить спосіб життя у Господі. Тому за способом життя визначайте різницю між лжепророком і пророком. І кожен пророк, хто розділяє трапезу в дусі, нехай не споживає з неї, інакше він лжепророк. Кожен пророк, який навчає істині, але не робить того, чого навчає лжепророк. Кожен пророк надійний і правдивий, який говорить про всесвітню тайну церкви, але який не вчить того робити, що сам робить, нехай не зазнає вашого осуду, бо свій суд має з Богом. Так само чинили й древні пророки. Якщо хтось скаже в дусі: «Дай мені грошей чи чогось іншого», не слухайте його. Якщо ж він попросить дати для тих, хто в потребі, то нехай ніхто його не осуджує. Глава дванадцята. Кожен, хто приходить в ім'я Господнє, нехай буде прийнятий після того, як випробувавши, ви його пізнаєте, бо матимете уяву про добро і зло. Якщо той, хто приходить подорожній, то допоможіть йому наскільки можете, і нехай він не залишається у вас, хіба що на два чи три дні, якщо є необхідність. А якщо, будучи ремісником, він захоче у вас осісти, то нехай працює і їсть. А якщо він не знає ремесла, чиніть з ним на свій розсуд, щоб християнин не жив між вами бездіяльно. Коли ж він не захоче так робити, то він христопродавець. Остерігайтесь таких. Глава тринадцята. Кожен правдивий пророк, який бажає перебувати серед вас, заслуговує на свій прожиток.
Також і правдивий учитель, як робітник, заслуговує на свій прожиток. Тому, взявши начаток з виробленого на давилі виноградному і на тоці, а також первістки від худоби та овець, дай пророкам, бо вони ваші первосвященники. Якщо у вас нема пророка, то віддайте бідним. Якщо випікаєш хліб, то перший дай згідно із заповіддю. Також, відкривши глек вина чи олії, начаток віддай пророкам. Візьми й начаток грошей, одягу та всякого здобутку, і як собі вирішив, так дай згідно із заповіддю. Глава чотирнадцята. Зібравшись разом у воскресний день Господній, переломлюйте хліб і чиніть подяку, визнавши перед тим свої провини, щоб ваше приношення було чистим. Кожен, хто посварився зі своїм ближнім, нехай не приходить до вас, доки не примириться, щоб ваше приношення не було осквернене. Бо Господь сказав: у кожному місці, у будь-який час приносьте мені чисту жертву, бо я великий цар, каже Господь, ім'я моє дивне серед народів. Глава п'ятнадцята. Тому виберіть собі достойних перед Господом єпископів та дияконів, мужів смиренних та несріблолюбивих, правдивих та випробуваних. Хай вони для вас виконують служіння пророків та учителів. Тому не зневажайте їх, вам належить вшановувати їх разом із пророками та учителями. Дорікайте один одному не в гніві, а в мирі, як написано в Євангелії, а з кожним, хто з іншим поводиться несправедливо, нехай ніхто не розмовляє і не вислуховує його, аж доки він не покається. Молитви ж ваші і милостині та всі ваші справи звершуйте так, як про це написано в Євангелії Господа нашого. Глава шістнадцята. Пильнуйте у житті вашому, хай світильники ваші не згасають, а стегна ваші нехай не будуть розслаблені, але будьте готові, бо ж не знаєте часу, коли Господь прийде. Часто збирайтесь, шукаючи те, що потрібно душам вашим, бо не принесе вам користі весь час віри вашої, якщо ви не досягнете довершеності в останній час. Адже в останні дні примножиться число лжепророків та губителів, і тоді вівці перетворяться на вовків, а любов на ненависть. Коли зросте беззаконня, тоді люди зненавидять один одного, переслідуватимуть і зраджуватимуть, і тоді з'явиться облесник світу, ніби Син Божий, і творитиме знамення та чудеса, а земля буде передана йому в руки, і він творитиме безчинства, яких від віку ще не було. Тоді увійде людство у вогонь випробування, і багато хто упаде в спокусу та загибель, а ті, що не зламаються у своїй вірі, будуть спасенні від цього прокляття. І тоді з'являться знамення істини, спочатку знамення розпростерте на небесах, тоді знак голосу сурми і третій воскресіння мертвих. Але не всіх, як сказано, прийде Господь і з ним усі святі. Тоді світ побачить Господа, що приходить на небесних хмарах.